Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині все, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Подивіться, будь ласка, а хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, це наш ведмедик-помічник. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, ведмедику. Дивись, він щось приніс у лапах. Що це? Це гілочка калини. Поглянь, які ягодки калини гарні. Скільки ягідок на гілці? Багато. А якого вони кольору? Так, червоного. А якої вони форми? Круглої. А тобі подобається ягідка калинки? Так, вони дуже гарні, червоні. А ще коли хворіють, можна пити чай із калини. Він дуже корисний. От сьогодні ми будемо з тобою ліпити ягідки калини. Але спершу давай приготуємо з тобою наші пальчики. Поставимо ручку ось так і будемо уявляти, ніби на кожному кінчику пальчиків ростуть ягідки. І нам потрібно їх зірвати. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму і в тарілочку покладу. Ось так. Молодець. Для роботи нам потрібно пластилін червоного та зеленого кольорів, дощечка для ліплення та стеки, а також листочок картону уже із заготовочкою, де намальована гілочка калини. Отже, почнемо нашу роботу. Спочатку ми будемо робити ягідки. Ягідки у нас якого кольору? Червоного. А якої форми? Так, правильно, круглої. Кладемо наш червоний пластилін на дощечку, за допомогою стеку відрізаємо невеликий шматочок, розминаємо його в ручках, а потім на дощечці робимо ковбаску. Ось так. Тепер стеком ділимо її на дві частини, а потім кожну частину іще навпіл. Так ми отримали декілька частин однакового кольору. Тепер робимо із них кульки.
Одна, дві, три і чотири. Беремо по черзі кожну кульку, нашу ягідку, і кладемо на гілочки, притискаючи пальчиком. Один, два, три, чотири. Ось такі ягідки у нас вийшли. Тепер ми з вами будемо робити листочки. Листочки у нас зеленого кольору, тому ми беремо зелений пластилін, кладемо на дощечку, відрізаємо невеликий шматочок пластиліну, розминаємо його в ручках, робимо ковбаску, ділимо її навпіл. У нас є дві частинки. З кожної частинки ми робимо кульку. Одна, дві. Тепер кожну кульку треба розплескати долонькою. Розплещуємо долонькою. Ось у нас вийшов такий кружечок. Робимо на верхній частині кружечка куточок. І прикладаємо цим куточком до гілочки. І долонькою розплескуємо наш листочок. Те саме робимо з іншим. Так, робимо куточок, кладемо на гілочку і долонькою розплескаємо. Ось такі листочки у нас з вами з'явилися. Але подивіться, вони гладенькі, тому нам потрібно за допомогою стеку їх розкреслити. Спочатку проводимо лінію посередині, а потім лінії від середини в різні боки. Ось так.
І другий листочок посередині, а потім в різні боки від цієї лінії. Ось така гарна калина у нас вийшла. Наш ведмедик дуже нам дякує. Тепер він може пригостити ось такими гарними ягідками своїх друзів. До побачення, до нових зустрічей!